Привіт, з вами Демко і Кося.
Всем привіт!
І Саша. Ми сьогодні граємо їм зону п'ятдесят один екстрім. Що ви робите? Ми ролик ще то знімати маємо. Ми ще то ролик маємо знімати, а ви тут. А... <laughs> Ладно, пригаємо в яму. Пригаємо. О, бляха. Біжи, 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 біжи в ліфт, в ліфт, в ліфт, давай, давай, в ліфт, Кося, в ліфт.
Я
Ну прыгай быстрее, поки ліфт. Все, давай. Все, Саша, в ліфт, давай. Все, їдем.
їдемо там, де нас ждуть монстри.
<laughs> Все, заходим. Тільки
А ні, чисто.
так. Біжи, біжи. Твої, твої, твої відчуття розкажи.
Страшно, ви
Я, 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 я помер. Пригаємо.
Давайте я в ліфті вже.
Ліфт, ліфт. О, я помер.
Ми його, ми просто всі поставили, ми просто пригнули.
Ага. Ви вже пригнули?
Нічого не бачу. Давай, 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 давай.
Ай, Костя, ти нас забув! Ти нас забув! Відкривай.
А вот, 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 вот.
Що, забігай? Костя, забігай! Ні! А, ти тут. Ми Сашу забули. Ми Сашу забули. Плачем за Сашу. Хто наш верх відправив?
Нам тільки треба ще життя своє спасти. О, десь є ліфт.
Все, давай, Саша, заходь. Зразу виходимо, бо знов, щоб не...
Сюди. Сюди.
А!
Сюди. Сюди. Що?
Ні, Костя!
Я двері закрив, ти не переживай, я живий.
Все, Саша, забігай. Їдемо Костю спасати. Костя, заходь, заходь, заходь!
Саша, пока.
Ми спасаємо Сашу.
Закривайте, потім знову, тоді безкінечно.
Давай заходь. Куди нам йти тепер? Ліфт? Давай сюди. До снайперки саме. О, шлем, шлем! Шлем беріть.
Що ти робиш?
Біжи, біжи. А! Скільки тут? Скільки їх тут? Скільки їх тут?
Мене олень вбив. Мене оленятина вбила, яку я хотів потім з'їсти. Рано вбила, мене оленятина.
Я біля снайперки! Я снайперку беру, я снайперку.
То то чи що з
Підписники, я взяв снайперку.
Так я біжу до монстра.
Це невозможно грати.
Та ну тоді буде все добре.
Ага. Я, я біля телепорта.
Для якого телефону що? Ой, мене безпечно
Косі, я, я, я зараз буду біля слендермена.
монстр.
Я його не буду відкривати. Я біжу сюди.
Там неможливо вижити на спавні, там куча монстрів.
Я, я не на спавні, це мені повезло.
Блін, тобі повезло.
Я, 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 я вийшов, я пішов з спавна.
Я вбиваю. Олень.
Мені треба, мені, мені треба спасти вас.
Короче, нам не вижити, там куча монстрів. Вони, по-перше, на спавні.
Все, в мене епікіровка.
Що на спавні?
В мене епікіровка, в мене епікіровка є.
То спасай нас. Ти нам все на початок. І вбивай.
Та, й- да, мене вб'ють. М- Я йду шукати ще більше оружок.
Що, граєш? А як ми маємо дожити?
Не знаю. Терпіть. <laughs> Я,
У нас оружия нема, ми не можемо вбити А я йде нас
я, я маю вижити. Я, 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 я маю вижити.
Короче, нам не вижити.
Я беру ще одну снайперку.
Та, блін, скільки вас тут?
У мене поки нуль, в мене нуль, прям нуль. Монстрів тут. А!
Тобі повезло.
А!
Ти Мільярди! Відкрий двері, відкривай двері, і там мільярд просто.
Я, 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 я монстра тільки що, я пригнув, і він вмер. Вмер в вентиляторі. Я беру ще одну ружку.
Ти забрав, скільки там монстрів. Так, я біжу до тебе. Ай, не біжу.
Все, в мене ще одна ружка. Як звідси?
Тобі скільки ви так спавнити там?
Три.
Скільки? Я собі. А ми тут Саші помираємо і помираємо.
Ах, хтось на мене сів! Я, я йду звідси, тут не без...
Закрий.
тут небезопасно. Чого пока?
Я до монстрів. Пока.
А.
Та ну двері закрила, там якась дівчинка йшла. Отвлеклася, ми таки пока, закрили двері. А вони нас ще ждуть.
Фух.
Ну, це неможливо вижити реально.
Якщо хочете, заходьте в зону п'ятдесят один екстрім. Зразу кажу, ви тут не виживете. <laughs>
Ай, ай.
Якщо що, я трохи пір...
А, відкрий.
прихворів, то це буде трохи підкашлювати відео. Фух, тут та Костя.
Ай, скільки їх тут.
Я злякався, вона хороша.
Я говорю, бігаю, а вони за мною.
Що?
Нам допоможи нам.
Тихо. Тихо, тихо, тут там монстри.
Нам, нас вбили.
Сашу. У
Та блін, вас скільки тут?
мене тільки три оружки.
У нас тільки нуль оружия.
Все, він вмер.
Та блін, а як вижити? Запитання. А?
Ніяк.
Отож то, не я. Знаєш, як можна вижити? Знаєш як?
Інопланетянин. Інопланетянин. Хороший, просто лежить. О. Костя, як ти тут вижи... виживаєш?
А ми не виживаємо, ми просто йдемо і Граю.
<laughs> Хочете прорватись, да? У мене чотири оружки.
Можна чоловік?
Ч- Чакі вообще в гол... на голову кидається.
А, вони там всі померли. А я якось вийшла. Грені, Грені! Померла.
Я біжу. Я вам спасаю. Життя біжу.
Тут папа капкана.
На тобі Чакі. Вмирай! Все, я тута, я тута.
Я йду брати супер-мега оружку.
Ви в ліфті? Ідіть в ліфт.
Ні, я... Ось що? Я наша ядерку.
Ідіть в ліфт.
Та ну що, що? Пасхалку.
Ай, ладно, сам поїду.
Та зачекай, да я оружку піду візьму.
Я вже поїхав. Але тут куча монстрів.
Ай, монстр!
Я, я отказався сюди їхати. Тут куча монстрів.
М- Я біжу брати супер-мега оружку.
Я знаю, де дробовик.
Я їду бластер.
Я тільки що кучу монстрів прибив. А, фух.
Гоя, гоя, гоя. Ти, ти мене не бий. То я. Я, я взяв взяв зелений світ. Тримай. Я взяв той мега бластер. Де? А вот.
Це ти монстр? Зелений.
Да, я отой зелений, да.
А чого?
Ну, звичайно взяв. Ну, я буду всім зелений. Кстати, вона допомагає, знаєш чим?
Я, я...
Ти зелений, він світиться?
<coughs> Я теж йду по цю оружку. З- Вмирай, Костя не вбився.
Так, я йду брати того.
Стоп! Я, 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 м- мене, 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 мене вбили, бо я, за, м- я не міг ворушитися.
Я йду візьму того чудика, подивись, я не можу осві... освічувати реально. Не освічується Іди, може, твої краще ви- е, бачити.
Та, ну я теж йду.
Блін, Чакі. Чакі, блін. Я тебе попробуй, короче, и все. Нет. Де?
Мене вбили. Мгм. Це невозможний екстрим. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, так.
Ай!
А де ти? Оце ти, Кость? Чи оце ти?
О, я. Та о, я біля тебе.
Біжу. Сюди, сюди. Біжіть! Біжіть!
Ні, не можу.
Я знов просто до снайперки біжу.
Я помру, напевно. Ні. Біжу. А ти де?
Я біля снайперки вже. Знов. У мене снайперка є. У мене снайперка. Пробуйте поіграти.
А отому дебіли.
Хто Слендермена випустив? Хто Слендермена випустив?
Я не знаю.
Я вбив його.
Там якийсь якийсь п'яний попри всі двері.
Я випустив С- Слендермена. Ой, це не я випустив. Мене вбили. Я його вбив.
Ой, ну мене зараз.
О, як це важко.
Отже, Саша, Саша казати, та за за що він що всіх монстрів?
Я біжу, я біжу, біжу, знов по винтовку. Я біжу. Треба кліп на новий на канал зробити. Я біжу, я біжу, я біжу по винтовку, я біжу.
Слендермен. Здорово.
Крік! Тут крік!
Поджей. Він тут не лазить.
Я вбив кріка. І робимо хедшот. Фу.
Ця штука мене минулий раз вбила. А я не взяв фонарик на голову. Чаки. Зомбі перезарядка. Зомбі, пощади мене! Пощади! Там нікого нема.
Я
Тут хтось. Там робот.
Я знаю.
Там робот. Тут, тут оцей, тут оцей главний їх! Тут Слендермен! Тут мене вбив Слендермен. Чому зразу на екстрим, а не на хард? Підписники, ви знаєте, в мене це вже четверте відео по зоні п'ятдесят один. Це в мене четверте відео по зоні п'ятдесят один. Забіжим по винтовку. Костя, якщо ти в- якщо ти ви, якщо ти икнешся, то стій, будь на спавні. Костя, икнися і будь на спавні.
Завжди. Я до поверху.
Костя, икайся, йди на спавн. Я тебе тут чекаю вже. Так, біжим. Костя, ти телепортайся на спавн. Що в мене в рюкзаку є? Тільки фонарик. Нормально. Ну ладно, на цей раз ми вже будемо закінчувати ролик. Біля мікрофону був Костя і Демко. І всім ми пока.